Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо поживну намазку на хліб на основі вершкового сиру. Її смак просто приголомшує. Готується швидко та легко, а результат перевершить всі ваші очікування. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Насамперед, дві доволі немалі цибулини нарізаємо дрібними кубиками. Розігріваємо сковороду з олією та невеликим шматочком топленого масла. Саме поєднання цих жирів додасть цибулі особливого аромату та глибини смаку. Додаємо цибулю і смажимо на середньому вогні, помішуючи до м'якості та золотистого кольору. Етап цей важливий, адже саме так цибуля розкриває свою солодкість. Потім додаємо 1 столову ложку цукру та 2 столові ложки яблучного оцту. Цукор підсилить карамелізацію, а яблучний оцет додасть легку кислинку. Перемішуємо і тушкуємо цибулю до карамелізації та випаровування рідини. Спостерігаємо, як цибуля набуває золотистого відтінку і стає солодкою, як мед. А коли цибуля набуде золотистого кольору та закарамелізується, вона готова. Вимикаємо вогонь та перекладаємо в тарілку для охолодження. На цій же сковороді, але вже чистій і розігрітій з новою порцією олії, обсмажимо бекон до хрусткої скоринки. Бекон шипить, тріщить, випускаючи ароматний димок. Коли перша порція бекону обсмажилася, вона хрустка, вкладаємо її на паперовий рушник, щоб увібрати зайвий жир. Обсмажуємо наступну порцію до такої ж готовності. А потім весь обсмажений бекон викладаємо на дошку і дрібно його подрібнюємо. Хрусткі шматочки бекону під ножем будуть вивільняти свій насичений аромат. У миску переклали ніжний домашній крем-сир, приготовлений із замороженого кефіру. Його вершковий смак стане чудовою основою для нашої намазки. Ретельно кефір відтискали на марлі, щоб отримати густу однорідну масу без крупинок. Саме така консистенція забезпечить паштету ніжну текстуру. Додаємо карамелізовану цибулю, подрібнений бекон, 1 столову ложку сметани та 1 столову ложку майонезу. Часник, пропущений через прес. Доповнюємо 1 чайною ложкою прованських трав, невеликою кількістю солодкої паприки, сіль, перець за смаком. Все ретельно перемішуємо до однорідної маси, отримуючи насичену та ароматну намазку.
Викладаємо у невелику миску або тарілку, подаємо з підсмаженим хлібом. Смак, який об'єднує солодке, солоне, вершкове та пряне. Сказати, що це смачно, це нічого не сказати. Треба пробувати. Спробуйте приготувати і поділіться результатом в коментарях. А щоб не пропустити нові кулінарні ідеї, підписуйтесь на канал. Смачного вам! Всім миру та добра!